Давайте знайомитись. Мене звати Наталія Сендзюк, я акушер-гінеколог, репродуктолог, лікар ультразвукової діагностики. Працюю в медичному центрі «Мати та дитина» місто Житомир. Вже більше як 11 років я займаюся своєю улюбленою справою. Допомагаю парам, які не можуть завагітніти. Обожнюю свою роботу, так як вона мене надихає і приносить мені, звичайно, задоволення. Для того, щоб досягти гарних результатів, я маю постійно навчатися, розвиватися, здобувати якісь нові знання, бути на постійному зв'язочку зі своїми пацієнтами. Але повірте, воно те все варте того. Бо від такої кропіткої роботи з'являються отакі маленькі наші дітки. Взагалі навчання для мене – це життя, завдяки якому я постійно здобуваю нові знання, бо медицина не стоїть на місці, вона рухається тільки вперед. Також я володію іноземними мовами, завдяки чому я можу консультувати пацієнтів поза межами нашої країни. Веду повний цикл ЕКЗ, займаюся плануванням вагітності з подальшим веденням вагітності, також проводжу гінекологічні прийоми з подальшою діагностикою і лікуванням шийки матки. Володію методикою гістероскопії, кольпоскопії, ультразвуковою діагностикою. Тому приходьте, буду рада вам допомогти.